Місто залізничників Котовськ другого листопада напередодні професійного свята працівників сталевих магістралей отримало нагоду увіковічити образ багатьох поколінь котовчан-залізничників у бронзі. Справжній витвір мистецтва настільки реалістичний, що здається, нібито ось зараз неподалік почується гудок паровоза і бронзовий машиніст, поспішаючи, відправиться в рейс. До речі, пам'ятник саме залізничникові є рідкістю, саме тому є ще ціннішим для мешканців Котовська та працівників Одеської залізниці.
Я благодарен всем, кто принимал участие в создании этого памятника, в первую очередь вам, жителям, железнодорожникам. Спасибо вам за это большое. И хочу в канун нашего железнодорожного праздника пожелать вам, вашим семьям, а на узле у вас трудится порядка четырёх тысяч человек, а если даже на три умножить, тогда будет двенадцать тысяч человек, наших железнодорожников, сорок тысяч, которые проживают в городе Котовске, в первую очередь здоровья, благополучия семейного, всего самого-самого доброго.
Історія виникнення цієї скульптури новітня. Олександр Михайлович Гуйван народився в сім'ї залізничників і образ батька-машиніста, який присвятив усе своє життя обраній професії, по собі залишив тільки теплі спогади. Олександр не став залізничником. Нині він капітан дальнього плавання, однак пишається своєю професією не менше за батька. Справою життя стало для нього втілити мрію дитинства – створити пам'ятник представнику найвідповідальнішої професії на магістралі – машиністові.
Люди жертвовали деньги, две гривны, пять гривен. И для нас было очень важно, что они дают эти деньги. Почему? Потому что таким образом они становились автоматически строителями памятника. То есть, если один человек, сейчас многие люди много денег зарабатывают. Проблема в том, чтобы установить какой-то памятник, нет вообще никаких проблем. Много денег, ну, можно заработать в наше время, вы знаете, да? А создать общественное мнение, и чтобы этот памятник был всем любимым, это, я не знаю, у кого это как получается.
Чудово, що ініціатива створення скульптури не згасла з часом, а навпаки була підтримана керівництвом залізниці, місцевою владою та мешканцями Котовська, які з задоволенням зробили свій безцінний внесок в справу вшанування професії кожного четвертого котовчанина. Реалістичність монументу зумовлена тривалою кропіткою працею заслуженого художника України, скульптора Олексія Копйова, який годинами захоплено творив окрасу міста.
Я сначала лепил из глины, а потом мы снимали форму, и следующие процессы там были, как ковка из медного листа окована. Вот таким образом создали памятник. Машинист – это профессия очень ответственная и очень почетная, как я считаю, потому что вот машинист водит и пассажирские, и грузовые поезда, переносит э, десятки тысяч тонн груза э, ценного для государства, перевозит людей.
Муніципалітет розділяє радість залізничників, адже тісна та тривала співпраця протягом багатьох років є своєрідним фундаментом міста. Тим більше, що певні підприємства Котовського залізничного вузла є одними з найпотужніших в Україні.
На железной дороге это одна из самых высоких зарплат в городе Котовске. Безусловно. Потом это ключевые предприятия нашего города. И сегодня поступление в местный бюджет больше пятидесяти процентов это от, именно от предприятий железной дороги.
Історія Котовська починалась з залізничних шляхів, а саме з паровозного депо. До речі, це підприємство входить у трійку найкращих в Україні. За останні років п'ять локомотивному депо Котовськ вдалося поповнити парк електровозів та освоїти ряд нових технологій з ремонту рухового складу. Але чого варті технології без висококласних фахівців, які день у день працюють під чітким керівництвом управління високого рівня?
Хороший король, когда есть свита. И я лично свою заслугу считаю в том, что создал команду специалистов, которая привела и вывела локомотивное депо в тот уровень, который есть на сегодняшний день.
Майже в кожній родині котовчан є працівники залізниці. Дідусі та батьки передають естафету любові та відданості обраній справі молодому поколінню. Тому навряд чи можна говорити, що залізничник – це професія. Ні, залізничник – це покликання душі. Михайло Борисовича можна вважати ветераном Котовської залізниці. Машиніст сорок три роки свого життя віддав цій справі і впевнений, що машиністом треба народитись.
В нашей работе случайных людей очень мало. Знаете, есть такое явление, естественный отбор, как в природе, очевидно, так же и в нашей работе, специальности и вообще. Случайные люди не задерживаются долго.
Тому керівництво Одеської залізниці високо цінує внесок кожного залізничника та заохочує найкращих працівників переддень професійного свята. Адже саме трудовий досвід та відданість справі розбудови сталевої магістралі має велике значення на порозі нових звершень у транспортній галузі.